Доброго дня. Дійшла черга до батареї на свою машину, на Nissan eNV двісті. Перепаковано на китайські модулі виробника CATL номінальної ємності сто вісімдесят ампер, але фактична ємність сто вісімдесят п'ять — сто вісімдесят шість ампер годин, що, що для нових батарей типове явище, коли фактична ємність нових батарей у китайців на там, процентів п'ять більше, ніж номінальна. Це фактично десь приблизно, якщо використовувати повний діапазон заряду, то приблизно виходить шістдесят п'ять кіловат. От. Все запаковано в рідний корпус. Корпус, до речі, взят, взятий з Е Ен Ве з Норвегії, тому стан його трошки плачевний вже був. От, прийшлося обробити корпус, щоб він не згнив за кілька років. Так, фізично, механічно корпуси батареї розміщені таким чином, щоб не чіпати ніякі конструктивні елементи в батареї, бо є, є варіант інший розміщення. В такому варіанті позаду вісім модулів в два етажа. Є ще такий варіант, ставлять по п'ять на етаж продольно, але при цьому треба зрізати, там є, вже не видно, так, там є ребро жорсткості, тому, щоб вони влізли, зрізають це ребро, ребро жорсткості, і таким чином назад влазить десять модулів на вісім, і ще потрібно щось там різати з кришкою, і ще якісь махінації робити. Таким чином, попереду, попереду звільняється місце з оцих двох корпусів, і тоді можна туди вольготно поставити блок реле і лишити в рідному, в рідному варіанті розмикач, який становиться в цьому місці. Ну, я, я так рішив, вирішив не робити, тому що вага батареї досить велика і вирізати щось по корпусу, ну, немає сенсу. Інший це, це батарея зібрана Електрично трошки по іншій схемі, по симетричній. От, тому, скажімо, трошки, трошки легше стало, бо більші перемички вийшли зовні, всередині дуже мало місця і всередині малі перемички. От. І е, е, батарея ділиться пополам, навпіл, вірніше, і запобіжник, е, запобіжник з датчиком струму е, дуже вольготно розміщається позаду батареї. От, е, все, все інше та, так само. На цій батареї я вирішив е, перевірити е, підігрів. Е, це пластини зняті з ліфа, е, їх, їх тут двадцять чотири штуки по одній такій пластинці на модуль. На здвоєний модуль, на таких модулях вони стоять по одній, і на здвоєних модулях по дві, щоб більш-менш рівномірно е, нагрівати. Ну, все одно підігрів збоку це зовсім неправильно, тому що у самих призматиків збоку немає доброго, доброго контакту теплового, бо збоку розміщаються з'їм з, е, шини виводні. От, е, але ну, на, на зараз, на зараз такий, е, такий підігрів, е, немає такого підігріву так, щоб розміщати на дно. От, то я спочатку на своїй батареї, батареї вирішив перевірити, наскільки е, такий спосіб буде працювати. От, і м, яку потужність треба. Тут е, приблизно, приблизно виходить чотириста ват. Сумарна, сумарна потужність всіх двадцяти чотирьох пластин приблизно чотириста ват. Там якийсь матеріал саморегулюючий, в холодному стані в нього, в нього менший опір, тільки він починає грітися, опір збільшується, і більш ніж десь градусів тридцять п'ять воно не, не, вони не гріються. Тобто, якщо не забирати геть тепло, просто пластина тридцять п'ять градусів і, і все. На холодному стані не знаю як, я так тимчасово це все розміщено, кришка буде, е, не буде клеїтися на такий двірний е, уплотнитель по-русски. Е, начебто, начебто добре при, прилягає, так, щоб можна було, е, скажімо так, коригувати по, От, ну, начебто все. Б М С ліфовська, блок реле е, при такому, при такому розміщенні е, прийшлося розібрати і змонтувати на товстій е, текст, склотекстилітовій пластині, змонтувати в нішу, яка є в, при, в, біля вхідних роз'ємів. Тобто туди, туди заходять всі три реле. Е, от. Е, блок підігріва теж ліфовський, рідний, але прийшлось його е, теж розібрати. Сам підігрів, е, коробка зрізана з платою управління сюди вміщається, але туди не вміщається реле. Саме реле е, винесено окремо, закріплено <laughs> в те місце, куди воно вміщається, бо більше воно ніде не вміщається. От, в такому варіанті не треба нічого з корпусом робити, вирізати і все остальне, з кришкою те, теж ніяких проставок. Теж е, е, єдине, що це е, з цієї сторони по бокам е, треба зовсім трошки розширити кришку, бо не, не, не вистачає там кілька міліметрів, і вона впирається в боки, в боки самих модулів. Тому про, просто резиновим е, молотком трошки е, вигибається і все. Все з підігрівом, з підігрівом тут стоїть така задача розібратися, по якому путі йти, чи гріти корпус, як проще так прокладати кабель, наприклад, по периметру, самогріючий кабель чи якийсь інший, там потужність на ват двісті, щоб він просто грів, грів корпус зсередини, чи питатися, скажімо так, переходити на такі пластини для підігріву, замовляти їх в Китаї, замовляти в Китаї їх е, необхідному розмірі, необхідній потужності і, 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 і монтувати, е, монтувати так, підігрів. Ця батарея не, не, не для продажу, ця батарея для свого власного авто. От, подальше, подальша напрямок в ЄНВшних батареях є, є, є бажання роби, зробити батарею на сто, на двісті тридцять чотири ампер-години елементах. Попередня так промальовка дає, дає, як це, як це б сказати, ну, в, в кастомний корпус, в штатне місце батарею можна зробити з зовсім невеликими механічними доробками по цьому середньому кріпленню зі сторони авто, але туди влазить вісімдесят три кіловата, причому з охолодженням рідним і з підігрівом. Ну, якщо, якщо все буде з війною добре, от, то подальша, подальша робота по Е Н В батареях буде в цьому напрямі. От, все, до побачення. Ще одна батарея зібрана на Е Н В на китайських стандартних модулях триста п'ятдесят п'ять міліметрів, які довжину. От. Ці модулі, ці модулі нові, але їх зайшло деяка кількість комплектів, але вони високовольтні до чотири тридцять п'ять, мають заряджатися, щоб віддавати сто вісімдесят ампер годин. От, в авто вони будуть, ну, до чотири і два максимум заряджатися. Це приблизно сто шістдесят плюс ампер годин ємності, це приблизно повна ємність під п'ятдесят сім ампер годин. От, я, це вже, мабуть, по конструктиву фінальна версія перепаковки Е Н В корпуса на таких, на таких модулях. От, зміни, я прийшов до такого конструктиву, бо такий конструктив не вимушує зрізати ні, ніякі, ніяку жорсткість, ніякі перемички, проставки, не змінювати кришку, нічого. Все, все лишається по, по, по залізу в рідному варіанті, лише, лише мінус такий, що Немає можливості встановити охолодження, блок охолодження. От, тому, скажімо так, для дуже складної експлуатації жорсткої така перепаковка не підходить. От, але ємність досить велика, тому, скажімо так, одну чадемку повну без питань батарея витримує, не перегрівається. А, блок реле, блок реле е, прийшлось монтувати в нішу, в цю нішу, е, де вхідні роз'єми, туди, е, туди нормально все вміщається, всі три реле вміщаються, і також вміщається реле для підключення підігріву, бо більше для нього місця нормального не, не знаходиться. От, е, використовується е, все БМС-ка рідна перероблена. От, е, перемички, е, частина перемичок рідна використовується, розрізається навпіл. О, назад е, датчик струму теж рідний, е, запобіжник е, змінюється, бо якось так, що рідні запобіжники отакі, що всі на них, на них жаліються, що згорає все, окрім них. Тому я замінюю на ті, що ставляться на інших авто. От. Перемички такі з Renault Kangoo беруться в готовому вигляді. Всі інші перемички з міді гнуться о, тридцять шість і до, довжі, до, довгі, довгі сорок е, міліметрів е, квадратних. От, ну, така збірка, е, скажімо так, досить, досить надійно е, кріпиться, все складається не дуже, не дуже складно. От, е, підігріву на цій батареї немає, тому що ліфовські трошки, трошки по, трішки по роз, розмірам не підходять. От, е, я чекаю, я замовив вже е, пластини е, потрібного розміру, я чекаю, поки прийдуть, і якщо все буде нормально, то всі інші батареї будуть вже з підігрівом, бо ну, ця хімія дуже потребує взимку підігріву. От, ну, тобто таких батарей буде вже Буде ще, ще кілька, от, бо, бо самих блоків є на дві чи три батареї ще. І в наступному, наступні зараз е, ідуть перемовини з, е, з людьми, які з Польщі е, з конвеєра знімають е, відбраковку. Якщо, якщо, скажімо так, буде змога е, е, брати звідти, є Volvo в такому ж самому розмірі, але на пакетах, не на призматиках, є Volvo е, модулі, вони йдуть на два кіловати і на два і вісім, два і майже дев'ять десятих кіловата, це виходить приблизно шістдесят вісім шістдесят дев'ять кіловат ця батарея. Якщо получиться збирати такі модулі з некритичними якимись браками, от, то наступні батареї буду, буду робити на ємність шістдесят вісім кіловат годин. В, тако, в такому ж самому буде вигляді, от, без охолодження, тому що охолодження сюди, ну, можливо, блок з, з, поставити десь окремо, але, скажімо так, забезпечити провітрювання рівномірне задніх модулів і передніх не вийде, тому, скажімо так, я не буду з охолодженнями, з охолодженням щось робити, бо таке дуже нерівномірне охолодження, воно нашкодить, більше нашкодить цій батареї. От, ну, тобто все. Мабуть, якщо з Volvo модулями вийде, то наступне відео буде вже е, про вольвовські модулі. Все, до побачення. Е, наступна батарея грудень е, дві тисячі двадцять другого року. Це крайнє на, на зараз. Ще, ще є кілька комплектів, ще буде робитись кілька батарей таких. Це стандартні китайські модулі. Батарея приблизно трошки менше шістдесяти кіловат, тому що модулі сто сімдесят чотири ампер години.
Так, є. Видно. От. Батарея ще, по батареї ще лишилося проводку Б М С підключити, вона вже готова. Підключити, трохи заізолювати. Підігріву не буде. Ліфовський підігрів трошки не підходить за розмірами. Потрібні розміри замовлені, але поки що з Китаю не дійшли. Бо, бо, бо було замовлення, е, прийшло, вірніше, замовлення е, Volvo модулі, е, майже три кіловати модуль, тобто батарея була б е, майже сімдесят кіловат годин, але китайці трошки, трошки, як би це так сказати, ну, обманули. Гарні модулі, але розмір не той, що вони, не той, що вони намалювали, в них довжина триста дев'яносто, і вони без пошкоджень корпусу рідного сюди не становляться. Тому гарна батарея на сімдесят кіловат не вийшла. Модулі пішли в розпродаж. От. Наступна, наступна батарея буде ще на таких же, таких самих модулях, вони нові, рівні, якісні, по повно, повно, повну ємність мають, але вони високовольтні. Тобто, щоб повну, повну ємність з них зняти, треба заряджати до чотири тридцять п'ять. От, якщо заряджати до чотири і два, то ємність виходить десь приблизно п'ятдесят шість, п'ятдесят чи п'ятдесят вісім, не пам'ятаю, кіловат. Трошки до шістдесяти не, не дотягує. І на наступну батарею, з наступної батареї я маю наміри ставити вже підігрів штатно. От, якщо знову китайці якийсь сюрприз не підсунуть. Все, поки що на цей момент все.